Сьогодні над Україною збувається пророцтво пророка Ісаї. Слухом будете чути, та не зрозумієте. Дивитися будете, та не побачите, бо серце цього народу затовстіло, тяжко чують вухами, і очі свої замкнули, щоб не бачити очима, і не чути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Ми бачимо війну і чуємо вибухи. Але чи чуємо ми, що говорить Бог сьогодні? Бачимо руїни війни, але не бачимо руїни власного гріха. Ми навчились жити серед болю, але втратили страх перед своїм Творцем. Ми чуємо новини, але чи чуємо ми голосу Божого? Ми дивимося на руїни міст, але не бачимо руїни власних душ. Сьогодні не тільки час молитись за мир, сьогодні час навернутись до Бога, бо зцілення країни починається зі зцілення і покаяння кожного серця перед Богом. Настав час пробудитись, час впасти на коліна перед тим, хто один і єдиний може зцілити нашу землю.